Народилась Україна нова, небувала, чиста, як дитя, Україна зоряної мови, Україна Божого буття, Україна казки і кохання та держава, де щезає тлінь, Україна творчого повстання для усіх безсмертних поколінь. Нехай же лине добре слово, звучить так щиро і вагомо про нашу неньку Україну, найкращу, дорогу, єдину.
22 січня 1919 року увійшло в історію як День Злуки або Соборності України. Це була спроба об'єднати всі українські землі в одну єдину державу. Історія була жорстокою до України. Український народ не раз підіймався на боротьбу з поневолювачем.
Святковий акт злуки розпочався о 12 годині в Києві. І тоді представник уряду директорії Федір Швець проголосив довгоочікуваний універсал. Віднині воєдино зливаються дві частини великої України – Західноукраїнська Народна Республіка і Наддніпрянська Велика Україна.
Сам факт проголошення об'єднання Західноукраїнської Народної Республіки та Української Народної Республіки мав велике морально-політичне значення, підтвердивши прагнення українського народу жити в незалежній та соборній українській державі.
Отже, 22 січня 1919 року відбулося об'єднання українських земель, а разом із тим українських традицій, звичаїв, мови, що мало велике значення для українського народу. Відтоді 22 січня увійшло в історію як День Соборності.
Віримо, що територіальна цілісність країни, скріплена кров'ю мільйонів незламних борців, навіки буде залишатися непорушною. Соборність – це символ, символ боротьби за волю. Соборність – це єднання.
У всіх людей одна святиня, куди не глянь, де не спитай, рідніша їм своя пустиня, а неземний в пустині рай. Родитись українцем – це велика честь і слава, рідний край свій полюбити – то найважливіша справа.
Соборна Україна, нині незалежна, як квітка синя-жовта розцвіла, і не згубилась людська любов безмежна до України неньки та її буття.
Ми віримо в майбутнє твоє, Україно, говорять сьогодні дорослі й малі, бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина, немає такої, як ти на землі.